Нашому земляку, спонсору нашого заходу Ігорю Михайловичу Савчуку, який є редактором благодійної газети «Біблійне слово». Ігор Михайлович, прошу.
Добрий, добрий вечір, шановні, добрий день, то ще. Шановні земляки, я вдячний адміністрації, ну, так скажем, всім, хто е, содействував, так скажемо, моєму приходу сюди, е, тому що я був запрошений як від будинку культури, так і вже підтриманий сільрадою. Я дякую за е, ваше таке гостеприємство. І коли мені сказали, що тут така тема стоїть, один Бог, один народ, одна Україна, я подумав, ну тут треба сказати пару слів про Бога, тим більше наша газета е, е, спрямована на те, щоб люди читали Біблію, прививали свою любов до ближнього, до Бога, перенароджувалися духовно е, від Бога. Я подумав, ну це значить стати на це місце, це треба бути достойним. Я себе відчув, чесно вам скажу, недостойним. Но коли я прийшов і поговорив з одним із наших, поділився е, е, на рахунок цього запрошення і сказав, ти знаєш, от подивися, мене як головного редактора запросили, я відчуваю себе таким недостойним. Ну є щось подібне таке місце в Біблії. Один Бог, одна віра, одне хрещення. Лише я це сказав, відкрив зразу на це місце. Я подумав, ну значить Бог хоче, щоб я сюди прийшов, попривітався з вами і передав ці слова <clears throat> моїм землякам. Я дуже радий, що в нас є така нагода, так як вже говорилося перед цим, що в нас є свобода. Така свобода, і я вам скажу, що ми превзойшли, превзойшли в чомусь американців нашою свободою в віросповіданню до Бога. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році я приїхав перший раз на Україну і пішов до школи. Мені дозволили в кожному класі, ну, говорити про Бога. Від першого до десятого я ходив з урока на урок, ну так мені там виділяли час. І коли я приїхав в Америку, поділився з моїми друзями в Америці, мені сказали, ти знаєш, у нас в Америці, хоча свобода релігії, але ти собі уявляєш, у нас нема такої свободи. На сьогодні нам не дозволять отак у школах відкрито проповідувати про Бога. І я подумав, наскільки ми, українці, повинні дякувати Богу, славити Його. Так як в Біблії написано, що о, ті, хто нагадує про Бога, не замовкайте. Я дуже радий, коли я слухаю ваш хор, хор адвентистів також, хор православної, чи то російського патріархату, чи українського, це все прославляє Бога. І я радий, що це натякає людям на те, що ми повинні думати про Бога, і ми повинні задумуватися, як ми повинні знати Бога. Це значить, що читати Біблію. Наша газета, вона не є якась деномінірована газета, вона вільна. Ми просто говоримо, цитуємо із Біблії, збираємо просто інформацію, трошечки статистики, яку нам може дати з любої деномінації. І ми ніколи не дамо якусь там тінь, якийсь поганий натяк на якусь деномінацію. Один народ, один народ, оці слова, що співав хор, також дуже чудові слова, тому що ми один народ, ми один народ перед Богом. І я вам скажу, ми, Україна, така нація, що, так як вже було сказано, ми в центрі Європи, і на нас дивиться весь світ. Ви знаєте, недавно е, е, <laughs> я дуже багато е, почув, от в Америці, я працюю в аеропорту, я зустрічаю дуже багато людей, які, о, ви з України, о, так, це корзина, хлібна корзина, хлібна корзина. Я думаю, ну що таке, так говорять мені, хлібна корзина. Я кинув на інтернет недавно інформацію, що навіть <laughs> над нами дивляться ЦРУ і дивляться, да, дійсно, ця земля багата, родюча, благословенна Богом. І ми повинні просити Бога мудрості, щоб ми могли якось цю землю скористувати во ім'я слави Божої. Щоб ми, тому що навіть от дивлячись на цей прапор, подивіться, що він символізує. Він символізує небо і землю, пшеницю. Ми повинні думати про Бога і дякувати за хліб, який нам Бог дає на стіл, і е, передавати це нашим предкам, нашим дітям, говорити, нагадувати, щоб ми повинні кожен раз, як ми їмо цей хліб, дякувати, що ми маємо свободу і Дух Святий, який працює е, на сьогодні, що ми маємо право навертатися до Бога, і ніхто, ніхто нам зараз не скаже, не можна туди ходити, або ти такий, ти сякий, ти інакомислящийся, уже ніхто нас не переслідує. Да, недавно були такі часи, велике горе, яке ми мали, це насаждався атеїзм, сімдесят років, але як Бог сказав в Біблії, що всяке рослина, яке, всяке коріння, яке, ну, Бог, чи насіння, яке Бог не насадив, воно іскорениться. І так воно сталося, воно іскоренилося. Атеїзм українцям не по душі, безбожжя це, в, скажімо, у прошлому ми перемогли. Україна – це велика нація, яка, проїжджаючи по всій Україні, чому вона велика нація? Тому що, подивіться, скільки ми бачимо зараз церков, скільки ми бачимо хрестів. Що це означає? Це означає, що Бог послав Ісуса Христа І він нам більше привився, він нам ближче, як кажуть, родственний, більше для душі. Нам це більше, як то кажеться, по, ну, до серця і до вподоби. Так. О, я ще раз хочу подякувати Богу і вам за те, що ви мене запросили. І я хочу ще раз вам сказати, так як Шевченко сказав, щоб ми е, чужого навчалися, ну і свого не цуралися. А в нас багато свого, отак як було сказано, що коли заспівав хор, аж проясніли е, е, лиця в людей. І я хочу, щоб ви продовжували, ну, в такому же духі. Да благословить всіх вас присутніх тут Бог.
Гарно дякуємо за хороші слова. Боже, Отче Всемогутній, захисти коханий край.